шістнадцятого лютого двадцять третього року, після похоронів Андрія, до нас подзвонили з частини, де служив Андрій, і запропонували нам подати всі документи, свідоцтво про смерть, і будуть подавати на звання Героя України. Побачила наказ, підписаний президентом двадцять сьомого вересня двадцять третього року, посмертно нагородити старшого сержанта Коцика Андрія Михайловича орденом «Золота зірка» і присвоїти звання Герой України. двадцять другого року, у травні місяці, наш Андрій поїхав в Сторожинець у воєнкомат, пройшов всю медичну комісію, його звідти відправили в Коломию у десяту гірсько-штурмову бригаду. Воював він у Спірному, командир Б М П. Він командував, то в нього було кілька хлопців, він ними командував, штурмував. Завжди вони були перші на позиціях, після них вже йшли, зачищали хлопці інші, але першими завжди вони були.
Хто це йде?
Це я.
Ага.
Я обходжу, тут знаходиться окупант, він стріляє по хлопцях, хлопці не можуть підійти. Я його обійшов, пробував кидати гранатами, але тут у них висів той, як цей, якийсь мішок.
Угу.
Того дня ми забрали три позиції.
У жовтні місяці Андрій отримав осколкове поранення, коли були на позиціях з хлопцями. Він допомагав хлопцям раненим виходити звідти, витягувати. Коли приїхали на базу, тоді вже просто його побратими побачили, що в нього кров на формі, нижче бронежилета. Його вбили четвертого лютого двадцять третього року. Він дуже любив готувати. Рибалка, футбол і готівля – це в нього приготувати їсти. Він завжди приготовлював щось хлопцям їсти, і більш нашу таку буковинську страву він варив, нашу мамалигу.